Добрий вечір.
Мене звати Олексій.
Мене Микола. Ну що, слава Україні.
Героям слава, слава нації.
Все, і все, і, і звіздець Російської Федерації. Ви в мене в прямому ефірі, я поїхав далі, дід Микола.
А, вибачаюся, що я палив, що вам е, цей е, страйка не кинули або щось.
Ні, ні, все нормально, все нормально.
Ну, то я ж кажу, слава Україні е, і звезда Російської Федерації. І дивіться, якщо у вас дуже гарно виходить це, одівайте їх на баклажку кривоозерську, знаєте, ото восьмилітрову яку. <laughs> Вони і так там сидять, але е, передвинути можна.
Ну, стараюся, стараюся, можете зайти у дід Микола.
А, ді, а, дід Микола десь, десь бачив в рілсах.
Ну, ну я ж не такий знаменитий, ну все-таки, все-таки, як то кажуть, да?
Ну, чому б ні, як то кажучи. Так.
Да, не сижу дурно, значить, як то кажуть, біля хати, біля жінки, ну, королів повирощував.
Так, ну, чому б ні?
Ну, я жартую, щоб ви знали.
А, і, іноді, знаєте, якщо ви будете запрошувати е, ну, е, гостей, е, вибачаюся, у мене німецький акцент трошки, я сам з Німеччини, а, то цей, а, от додавайте, яке кончене, ото бабулю оту.
Ну, нічого, нічого страшного. А, да, от мені, до речі, та бабуля теж дуже подобається. Який кончений, який кончений.
Отака бабуля. Там, там дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків це ото, як бабуля каже, ну.
Це, це сто процентів. Ви знаєте, я колись був молодим, то ж був там і в Росії, я не думав, що вони такі кончені зараз. Коли починаєш...
Та ні, це нормально, це їх а, болотна ситуація. Ну, це вони а, вилізли ото пополам, питаються, а їх воно грузне, грузне, бо мозгів немає, як воно паличку кинуть, щоб вибратися звідти.
Ні, ви знаєте, я вам скажу так, ну вже, ну то ж я вже, як то кажуть, не першої свіжості.
Ну, це нормально.
Знаєте, є, є от, наприклад, ми можемо з вами якийсь спор. У вас є своя думка, у мене є своя думка. Я, наприклад, якщо, якщо я щось доказую, то, будь ласка, подивіться.
А, звісно.
Ну, я...
Ні, а,
А вони конкретно не хочуть. Даже, виходить, він подивився, почитав, каже, ні, це неправда, це фейк. Все.
а якщо, а, якщо а, х- а, вибачаюся, німецькою вистрілюю, якщо а, в тебе нормальний інтелект, а, в тебе є розуміння всього. Якщо тобі щось не подобається, треба поспілкуватися. Якщо е, щось тобі не підходить, а, знай більше цього.
У вас, до, до речі, у вас, хоча я так зрозумів, що ви давно, мабуть, з дитинства в Німеччині.
А,
Хоча,
ні, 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 я не цей, а в мене а, великий акцент, тому що я дуже а, вчуся в даний час. І тому трошки воно іноді вискакує німецький, і трошки її фрази по-іншому становляться. Ну, це німецький.
а самі, а самі де родились?
А, в Україні, в місті Черкаси.
А, ви з Черкас. Бо в мене теж,
Так, тридцять два роки тому я народився там.
я, бо в мене теж є знайомі, ну, на П М Ж виїхали. Ну, німці по національності, знаєте, тоді, коли Радянський Союз.
Ні, я розумію, але в чому питання? Я от виходжу у даний чат-канал, тому що я не хочу забувати українську мову. І коли я спілкуюся з українцями, це я згадую, а, як то кажуть, шаг по шагу. У нас на німецький Schritt bei Schritt, или, ну, по цьому питанню.
Ну, зрозумів. Ну, по, по, вполне нормально. Давно виїхали?
А, два роки тому.
А, два роки тому. Ну, то ще.
Так, і в мене вся колегія, то, що я спілкуюся, це німці. <laughs> Ну, так воно.
Ну, я зрозумів.
І мені важкувато згадувати, ну, вибачаюсь перед, перед вами і перед е, глядачами.
Ні, ну тут нічого страшного. То на... Нічого, нічого страшного. Все тоді, я поїхав далі до Кацапів.
Всього найкращого вам, гас, гасить кацапів.
Вам теж тримаємося.
Слава Україні, героям слава!
Тримаємося, бо ми того варті. Дякую.
І
Добрий вечір. Слава Україні.
Героям слава, ви звідки?
А я Івано-Франківська область.
О, є така файна, файна область. Деколи бували там.
Бували?
Да, бував, відпочивав, але то було, ну, ще коли був чотирнадцять-п'ятнадцять.
А самі звідки?
Ну, на теперішній час з Києва, але взагалі з Херсонської області.
А, з Херсона, так.
З окупованої, з окупованої території. Ну, з, не з Херсону.
Ну, я зрозумів, от бачите, в Херсоні там і зараз не, не дуже важко.
Да. А я Каховки, <clears throat> якщо знаєте, де дамба взорвали, де ГЕС взорвали.
Ну, нічого, буде. А, в курсі діла.
Нову Каховку тільки затопило, а Каховку.
Каховку. Ну нічого, ми це їм віддамо. Так чи інакше, вони ж вже ще трошки, ще трошки.
Сподіваюсь, да.
А ще трошки.
Сподіваємось.
Ви там учіться, все нормально, будемо піднімати Україну. Все, я пішов, можете підписатися. Дід Микола, ви в мене в прямому ефірі.
А, добре, а як канал називається?
Дід Микола, легко.
А, ді- о, де, десь я чув, напевне, таке.
Е, чули, та, до Боже.
Ну, там, бо я с- дивлюсь деяких українських блогерів, дивлюсь. Типу Краян, Краянин, К- Квітан, якщо знаю, Vox Veritatis, ну так.
А, ну краян, та, я Квітанта. Ну, в історики. Да. Ні, ну, ви знаєте, я вам скажу, ви дивіться їх не взирає, вони все-таки більше знають історію, ви більше знають юристи, є е, диверсант, єнот диверсант теж можете подивитися по, ю- по юридичних питаннях, знаєте, він чітко це піднімає.
Да-да-да.
Е, можете, до, до речі, е, я би вам, от, наприклад, якщо єнот диверсант, чисто для себе, щоб ви знали, якщо він піднімає якісь питання, пробуйте теж по Конституції, по законодавству його не, не то, що провіряти, але все-таки провірити з книжку. Вам дуже багато це користі знайде.
Ні, так я розумію, я теж дивлюсь. Ну, не дуже багато часу, але дивлюсь.
Ні, ну то зрозуміло, що не, не можна, але знаєте, якщо мол, е, молода людина щось то знає, то дивиться, там ще щось прочитав чуть-чуть, навіть перевірив.
Коли. Так я завдяки блогерам українським я набагато <laughs> краще почав знати історію і взагалі інформацію.
Ну, от бачите, я, я якраз, ви, ви, ви сказали вже, який результат у вас, а як ви будете там далі дивитися, ви ще, ще, ще більше будете знати.
Ну. Я, я ще дивився оце, блін, з Одеси. А, Одеська хунта був такий.
Е, да, ну зараз він київський режим, Ігор Вадимович, там будете знати багато про війну, він чоловік воєнний, знає, начитаний, знає, яка армія, що де, хто як відки, там...
А, да, да, я нещодавно розмовляв з цим, з росіянином, ну він з Криму, типа. І він почав мені оце казати, блядь, що, типа, а хто захопив Крим, типа, якщо, типа, російські війська вже там були, типа. І, ну, він, коротше, злився, звісно, я, я не встиг знайти йому документ оцей, ну, типа, про Чорноморський флот, про договір з дев'яносто четвертого року.
А, ну, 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 договір оренди, я маю на увазі, що орендовувалося і правила і умови.
Да, де, да, де, де російські частини військові не мали права виходити, ну, типа, за територію своєї частини і порушувати суверенітет України.
От, от також дивіться, Станіслав Чумак, от теж ж інтересно.
О, да, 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 його шорти трапляються десь там.
Так, і він так от вибирає, він так спокійно, врівновішено, він так, знаєте, підводить, підводить чоловіка, розумієте, і вроді би і пішов на нього, але тут раз, два і в дамк.
Є таке.
Розумієте? І, і, і вчиться, до речі, вчиться хитрості.
Я вчусь, я без питань.
А, до, до речі, ще, ще вам можу...
Єдине, що треба вчитись, це щоб спокійно десь не...
Ну, я, я розумію, ну, хоча вирізки читати, ще, от, знаєте, е, от Станіслав Чумак тут підказує, теж мені от... А, що ще я маю на увазі? Ви можете подивитись, значить, є Ед, Едгард Миротворець. Там, ну, ви все-таки запишіть, він там, типа, під руського коси, знаєте, ну, досить інтересно.
Ну, цього не знаю. Угу.
Спочатку, якщо ви можете його не зрозуміти, ви подумаєте, що вульгарний, але коли він спілкується, я маю на увазі, чи з кацапами, ну, з кацапами переважно він спілкується, ви подивитеся, як він правильно заходив в душу того кацапа, і як він витягує з нього певні чи інші покази, які він дає.
Угу. Угу. Угу.
Він навіть за Каховську ГЕС, там у нього є відео, де попав на хлопців, які мінували. Вони розказали, де, де, при якому начальстві, скільки взривчатки, на якому відстані, скільки машин завозили. Що там навіть в Гаазький суд іде його покази.
Да-да-да.
Так що, ви, до речі, подивіться, Едгард Миротворець.
Добре, добре.
Ні.
Буду знати, дякую.
Все тоді давайте, я вам підказав.
Гарного вечора. До побачення.
Дід Микола можете підписатися, я може там вас викладу. Я маю на увазі, щоб ви запам'ятали. Дід Микола. Ну я десь, ми з вами нормально поспілкувалися, вам нічого боятися, але зато запам'ятаєте, на яких блогерів звертати увагу.
Добре, я, я запам'ятаю.
Все тоді, давайте, слава Україні.
Добре. Гарного вечора, героям слава.
Все, давайте.
От, шановні, як от приємно з молодими українськими хлопцями поговорити, розумієте, от це факт. Молодь от підростає, значить, є якась, якась надія. Єгор, привіт, привіт. Ви знаєте, і ми повинні один одного, я, правда, не чув, ну, стараюся я рекламувати всіх. О, ще забув шабелька кори. Чорт візьме, оце забув. Значить, ну та ще багато забув, треба мені цілий список, хоча в мене є, але десь треба так виставити, щоб я знав. І я от знаєш, кажу вам, шановні, усіх треба українських блогерів того, того, що кацапні там є, на їх їх дуже багато. Там от Петя Собчак, як заходив, він, там є у нього відео, цілий ролик, до речі, запишіться, Петя Собчак, там побачите всіх москалів, там порядка в нього йде відео десь минут, десь до години, може, десь сорок минут, я, правда, забув. І то коротка вирізка, хто, що, як і називає. Там досить інтересно, така виборку він зробив, це ужас. Ужас, шановні. Здравствуйте.
Здрасте.
Вы откуда будете?
Москва.
Москва. Что там в Москве нынче? Хочу так ваше мнение, так поинтересоваться.
Путин еще не сдох.
Да, ну, говорят, долго будет жить.
Да он и так уже живет немало.
Да, вы, вы правы. Он и много руководит, много руководит. Народ говорит, весь доволен.
Много, много да плохо.
Много да плохо, да. Ну ладно, я вас знаю, слава Україні, я вас знаю.
Героям слава.
Дід, Дід Микола, я, до речі, дуже, дуже, я бачу, звідки ви є, не будемо казати, але мені дуже подобаються ваші вирізки, як ви станете, особливо равняйсь смирно!
Хорошего.
Раз, два, три, це умор. Вас, якщо я не ошибаюсь, Андрій, да?
Мгм.
Ну, вот так. То. Дід Микола, вы меня тоже в прямом эфире. Очень приятно вас встретиться. Я, конечно,
Слава Украине, смерть Российской Федерации.
Федерация.
Пойдем дальше.
<laughs> Да, очень приятно мне было встретиться. Я давно вас смотрю, вас интересный вы жанр вот такой, значит. Мне нравится. Все тогда.
М, Благодарю за теплые слова.
Я пошел.
Всего наилучшего.
Я, я пошел дальше.
Счастья, здоровья.
Вам тоже. Держи. Погнали. Ну, шановні, я не знаю, чи ви знаєте цього блогера. Ну, до речі, він російський, була їхня група, там ще був один чоловік, ну, другий його не, товариш, але той якось так відійшов від цього. Ну, все-таки вони молодці хлопці. Іменно цей хлопчина молодець. Так загинає по повній програмі, конкретно не скриваючи.